Я не розумію доміно. Нема дошки, щоб в нього зіграти. Та й ворота не заб'єш. Ні, я не помилилась, Говарде. Часе. Кажуть, що ти лікуєш рани, але забувають про те, що ти знищуєш все на світі. Перетворюєш красу в попіл. Що за хрінотінь, Говард? Якщо любов – це творіння, а смерть – це знищення, то я лиш міст між ними. Ти не розумієш час. Ніхто його не розуміє. Лиш Ейнштейн був правий, коли казав, що я лиш ілюзія. Я повертаю тобі лист. Знаєш, чому ти мені написав? Бо я тобі потрібен. Ясно? <gasps> Як ви всі любите рюмсати. <gasps> У мене обмаль часу. Життя занадто коротке. Волосся сивіє. Але мене багато. Кожен день, як вічність. Це мій дарунок. І те, що ти тут стоїш і верзеш якусь хрінотінь, це теж мій дарунок. На що ти його марнуєш? Що це таке, а? Знаєш, це я мала б писати обурені листи.